Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас коротенький випуск в стилі е, передачі «Руйнівники міфів». Чи можна приготувати попкорн на пательні? Ми купили спеціальну кукурудзу, спеціальний попкорн. В будь-якому магазині ви це можете знайти. Одразу, друзі, наголошую, бо читаю багато коментарів інших відео. Е, до цього я ніколи не готував. Спробую це вперше разом з вами, подивимося, що з того вийде. Кукурудза тут спеціальна, не консервована, не домашня. Загалом спеціальна кукурудза. Отже, друзі, що ми маємо в цьому пакуночку? В цьому пакуночку ми маємо ось такий ще пакунок, де є детальна інструкція, що потрібно робити. Попкорн призначений для того, щоб його готували у мікроволновій печі, але враховуючи, що в мене її немає, я спробую все ж таки її приготувати на пательні. Тепер розігріємо пательню і додамо на пательню десь півтори столові ложки олії. Друзі, на що ще хочу звернути увагу? У мене попкорн, як бачите, з ароматом карамелі. Тобто, дивіться, я відкрив оцей пакуночок, який був всередині, і як бачите, тут вже є така намазка, ось вона, е- з карамельним смаком. Тобто він вже буде солоденький, я не буду сюди додавати ані цукор, ані щось інше. Ви ж можете до свого попкорну, якщо він у вас чистий, додати або в той цукор, коли він приготується, або цукрову пудру, або самому карамель зробити. Ось так воно все виглядає всередині. Додаємо соняшникову олію і розподіляємо її по всій поверхні нашої пательні. Ось так. Все. Даємо їй прогрітися. Тепер відправляємо на пательню наш попкорн. Бачите, от він в такій вже масі. Ось так він виглядає всередині. Ми його трішки розподіляємо по всій поверхні, щоб наш попкорн був, друзі, скажімо так, в один слой. Все це розподіляємо по поверхні пательні. Я не багато роблю, я ж кажу, це в вигляді експерименту разом з вами, друзі. Тепер, по ідеї, із того, що я дивився на відео інших ютуберів, він має нагріватися і готуватися. Побачимо, накриваємо кришкою пательню і дивимось. До речі, аромат карамелі стоїть. Друзі, ну що ж, пройшла хвилина і попкорн почав готуватися. Подивіться, я трішки привідкрию. Ой, як він пригає. Сподіваюсь, вам видно. Ось одненька вилетіла, погляньте. Ммм. Реально класний попкорн. Зі смаком карамелі одразу. Вогонь середній. Температуру вам, друзі, не підскажу. Нічого більш такого не додавав. Дивіться, як він пригає, друзі.
Тобто попкорн реально приготувати. У нас наш попкорн готовий. М. Ще гарячий і хрумкий. Тож, міф зруйновано, як кажуть друзі. Попкорн на пательні реально приготувати. Дякую, що ви зі мною, друзі. Ставте вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. Підписуйтеся на канал і всім гарного дня!